Люди, а що відбувається? Ще на початку війни Росія створювала образ США як щось страшне. Тобто спочатку США для Росії був головним ворогом, який розпалює конфлікт, але зараз Путін на повному серйозі пропонує Трампу доступ до російських корисних копалин, а в тому числі з окупованих українських територій.
С удовольствием работали бы совместно с любыми иностранными партнерами.
А ще Путін каже, що на Росії набагато більше, ніж в Україні, рідкоземельних металів.
Россия является одним из безусловных лидеров по запасам этих редких и редкоземельных металлов.
Тим самим натякає, що американцям буде вигідніше працювати з Росією. Тобто спочатку росіяни виправдовували свій наступ на Україну, що вони хочуть зупинити НАТО, але зараз, на четвертому році війни, Путін пропонує співпрацю НАТО по своїм корисним копалинам. Тут ми можемо зробити висновок, що це був не захист від НАТО, а просто імперські амбіції Росії.
Говорить о том, что Россия ведет себя агрессивно, по меньшей мере не соответствует здравой логике.